Вітаємо! Як би хотілося кожен акцент розповідати вам про кавуни, археологічні знахідки, про щеплення, про комах та навіть сперечатися про вік Одеси. Але, на превеликий жаль, війна продовжується, і жертвами цієї війни і далі стають мирні українці. І не дивлячись на те, що війна йде вже понад чотири роки, і всі б мали вже знати основні правила безпеки, але ж ні. десятого серпня на закритих для відвідувачів пляжах Затоки та Кароліно-Бугаза у воді на мінах підірвалося троє людей. Загинула жінка та двоє чоловіків. Як так сталося? Чому на офіційно відкритих пляжах безпечно? Та що робити, коли побачив невідомий і, можливо, небезпечний предмет у воді? Сьогодні у «Акценті». Як і завжди, стисло та й по суті. Поїхали. Друзі, але перед тим, як розпочати сьогоднішній акцент, ми ще раз хочемо нагадати, що саме ви можете допомогти нам, незалежному медіа «Intent». Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео та залиште коментар. Це допоможе нам продовжувати свою роботу. Також в описі є посилання на Patreon. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, і ви бажаєте підтримати нас, ми будемо вдячні вам. Почнемо з того, що ще у дві тисячі двадцять другому році, після початку повномасштабного вторгнення Росії, засоби масової інформації, військові, представники обласної та міської адміністрацій неодноразово наголошували, деякі ділянки узбережжя були заміновані для захисту від можливої висадки ворожого десанту. Заходити в воду та взагалі на закриті пляжі вкрай небезпечно. Крім цього, військові Р Ф також замінували морські шляхи від Босфору до Одеси, а після підриву Каховської ГЕС до берегів Одещини принесло велику кількість вибухонебезпечних предметів. Попри небезпеку, громадяни все одно порушували і порушують всі правила, і ризикують власним життям, і відвідують пляжі, і купаються у морській воді, і, на превеликий жаль, гинуть. Так, за офіційними даними від адміністрації Кароліно-Бугазької територіальної громади, у липні-серпні дві тисячі двадцять другого року, червні-серпні дві тисячі двадцять п'ятого під час купання у морі на території тільки цієї громади загинуло, підірвалося дев'ять осіб, три особи було поранено. десятого серпня зранку ЗМІ знов повідомили про вибухи та жертви на пляжах. У прес-центрі оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» підтвердили, що громадяни, проігнорувавши встановлені правила безпеки, здійснювали купання у забороненій для відпочинку зоні, внаслідок чого підірвалися на вибухонебезпечних предметах. Цей інцидент є черговим підтвердженням надзвичайної небезпеки перебування у неперевірених акваторіях. Як повідомили у поліції, вибухів було два на пляжах Кароліно-Бугаза та Затоки загинули троє відпочивальників – жінка та двоє чоловіків. Проте, чи були ці пляжі відкриті для відвідувачів, чи були вони перевірені перед початком сезону та чи знали про все це відпочивальники? Ми спитали у речниці Де Ес Ен Ес в Одеській області Марини Аверіної.
Нещасні випадки, ті, що були останні, сталися в Кароліно-Бугазі і в Затоці. Всі пляжі в цих населених пунктах є закритими. Повністю. Немає жодного офіційного, де можна відпочивати. Люди, їдучи на відпочинок на ці пляжі, знають про заборону. Всюди, де є вихід, виходи на пляжі, є таблички, є знаки, які встановлювали Де Ес Ен Ес, поліція і органи влади, де всюди написано «купатися заборонено», перебувати на пляжах заборонено і яка є небезпека саме мінна. Тобто, відпочиваючи, коли їдуть на відпочинок на ці заборонені пляжі, люди не хочуть думати, не хочуть е, дбати про свою безпеку, порушуючи всі заборони, всі правила. Ну, ми бачимо висновок. Люди заплатили за це своїм життям.
Ну і тут треба нагадати, що станом на липень дві тисячі двадцять п'ятого року у нашому регіоні офіційно функціонують тридцять дві зони, придатні для безпечного купання. З них тридцять розташовані в місті Одеса, ще по одній у місті Чорноморськ та у селі Приморське Ізмаїльського району. Зараз їх перелік у вас на екрані. Усі зазначені зони пройшли комплексну перевірку.
Наразі на Одещині функціонує тридцять два офіційні пляжі. Один в Ізмаїльському районі, в Приморському, один в Чорноморській і тридцять в Одесі. Тобто уся берегова лінія, починаючи з Грибівки, там, Кароліно-Бугаз, Затока, Курортне, Катранка, Лебедівка, всі пляжі в даних населених пунктах є офіційно закритими. Що ми бачимо на сьогоднішній день? Що дуже багато відпочивальників, дуже. І е, вони, кожен із них, абсолютно нехтують правилами безпеки, е, не думаючи про своє життя і здоров'я, життя і здоров'я своїх рідних, своїх дітей, бо ми бачимо, що дуже багато родин приїжджають саме з дітьми і їдуть на ці пляжі відпочивати. У нас в цьому році від вибухів у воді загинуло уже п'ять осіб. На початку літа двоє чоловіків і вихідними два випадки, де загинув один чоловік з Рівненської області, який приїхав відпочивати з дітьми, Чиї діти, будучи на березі, бачили, як батька розірвало на шматки, і не всі навіть частини тіла вдалося витягти з моря. І ще один випадок, де були чоловік і жінка, практично місцеві мешканці з Білгород-Дністровського, які також приїхали відпочивати. Висновок: нехтуючи всіма правилами, всіма заборонами, люди е, просто поплатилися за це своїм життям. Офіційні пляжі – це ті пляжі, які перевірені, це ті пляжі, де перевірили піротехніки, перевірили водойми, перевірили дно на наявність вибухонебезпечних предметів, там, де очищені самі пляжі, там, де є рятувальні пости, там, де встановлені буйки і там, де поруч є укриття. Тобто це, ці пляжі можна назвати більш-менш безпечними. Якщо щось буде траплятися на цих пляжах, є люди, які там чергують на рятувальних постах, які зможуть надати допомогу, які зможуть врятувати. Але знову ж таки, не тоді, коли людина запливла за кілометри від буйків. У оперативних служб є заборона на вихід в море. І якщо людина знехтувала правилами і заплила далеко, її ніхто не зможе врятувати. Далі порятунок тільки в її руках.
Ну і ще. Вже не в перший раз офіційні представники поліції чи Де Ес Ен Ес повідомляють про людей, які знаходять на березі моря підозрілі і майже зі стовідсотковою гарантією вибухонебезпечні предмети і намагаються їх або витягнути самотужки з моря, або навіть приносять додому. У мережі розповсюджують відео на кшталт цього, де чоловік щось робить з міною, чи то намагається її побороти, чи то намагається вкоротити собі віку. На хіба? Риторичне питання. І розумної відповіді, скоріш за все, тут нема. В нас є тільки порада тим, хто все ж піклується про своє життя та власну безпеку.
Якщо люди бачать якісь вибухонебезпечні предмети або предмети, які вони не впевнені, насправді вони безпечні чи небезпечні, є основні три правила, елементарні. Не підходь, не чіпай, телефонуй за номером сто один або сто два. Тоді вже люди із оперативних служб приїдуть і будуть знешкоджувати, якщо це насправді вибухонебезпечний предмет, будуть знешкоджувати. Давати рекомендації і правила людям, які знаходяться на неофіційних пляжах, якщо щось побачили, ну це вже е, пост, те, що після. Перше, це взагалі туди не треба їхати.
Ну і фінальне. Літній сезон в Одесі продовжується. Багато хто сподівається, що і вересень буде теплим та сонячним. Розраховує на відвідування пляжу саме після офіційного літнього сезону. У будь-якому разі дбайте про власну безпеку та безпеку тих, хто поруч з вами. Не розраховуйте на відчай. Той самий горезвісний авось. Залиште його для наших східних сусідів. Тим паче, що зараз і без цього багато небезпечних моментів. Тож бережіть себе.
Ну і нагадаю вам про те, що більше новин ви можете завжди знайти на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналах. Також ви можете підтримати нас, незалежне медіа Intent та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцента. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся!